Спочатку я займався автоспортом, все своє життя майже займаюся автоспортом. На сьогодні мені сорок один рік. Але з початком повномасштабного вторгнення воно так еволюціонувало все в те, що ми робимо зараз. Ми купуємо автівки військовим, у нас така певна симбіоз, колаборація, я не знаю, як це сказати. Тобто багато друзів, побратимів, волонтерів, ми усі об'єдналися для однієї спільної мети. Це якомога швидше забезпечити наших військових.
Цією автівкою ми зробили Т О, е, замінили всі масла, фільтра, замінили ремні, поставили нову гуму. А також зараз е, дороблюємо систему охолодження. Якщо в нас є всі запчастини, то реально три-чотири дні. І ця машина відправляється. В принципі, нічого складного тут немає, тому що я займаюся, в принципі, ремонтом автомобілів, і тому це така ж машина, як для звичайних громадян.
Вона долає різні перешкоди завдяки тому, що вона велика. Вона долає перешкоди завдяки тому, що в цій є такий великий бед, як це називається, кузов, бо це пікап, вони перевозять багато е, снаряди, боєкомплект різний. Тобто, і плюс тут е, чотири чоловіки спокійно в обмундируванні сідають і працюють.
Дуже часто звертаються самі військові. От є таке різне. Одні питають, у нас нема грошей, давайте на машину, інші кажуть, тримайте гроші, купіть нам автівку. І таке буває. Тобто ми нікого не шукаємо. Це за кошти військових. Три. Е, в нас так, якщо подивитися на зараз, я кажу, міну, мінус дві. Тобто всі ці розходяться, і треба ще дві, це як мінімум. А я не кажу, що там в запитах ще.
Автомобіль ми заміняли зчеплення, е- робимо ще Т О, щоб воно працювало все нормально. Усі автівки я перевіряю особисто. Ось ви бачите, ми зараз їдемо вісімдесят кілометрів на годину і просто заїжджаємо в кущ. А ще в нас є така площадка, ми тут теж тест-драйви робимо. В Європі жорсткий контроль техстану автомобіля, тому як коли ми беремо автівку в європейській країні, ми маємо якісне авто, і воно дуже швидко потрапляє на фронт, бо ми тільки зробили необхідні приготування, доробили підвіску колеса, підрізали, щоб великі колеса, бо ми ставимо М Т колеса з Збільшеного радіусу для підвищення проходимості цих автівок. Ми фокусуємося в основному на автомобілях Nissan, тому що хлопцям набагато проще працювати з однією типовою платформою. Це Nissan Navara, Nissan Pathfinder. Так, тільки БУ автівки. На жаль, у нас не, давайте реалістами будемо, нова така автівка коштує приблизно сорок тисяч доларів такого, такої якості. Е, хотілося би, щоб ті автівки жили на фронті довго, але ви знаєте, що таке фронт і умови війни, я гадаю, ми всі бачимо, що трапляється.
З моменту, коли його, про його тільки, тільки заговорили до ось такого результату, це тиждень. Вісім днів, тиждень. З Дюссельдорфу. Е, гроші туди, сюди, покупка, переліт, пум-пум. Неділя. Все стоїть, обслуговується, вже підрізаний з колесами, вже готовий їхати. Бюджет е, з доставкою, тобто пан Михайло Вулкан її привез власноруч, то він, мені здається, взяв тільки за бензин, може, якусь каву. Тобто, тобто ніхто нічого не бере за це. шість з половиною євро, десь так. Тобто на колесах, з Т О, з доставкою сюди. Ось так, січень-лютий, більше десяти куплено і відправлено вже більше двадцяти, тому що хлопці зробили дуже багато Т О, бо буває, ви там подивитесь, зелений мікроавтобус, буває, вони привозять, кажуть, щось не їде, а він зовсім не їде. Цей трошки був підірваний, то там ще і дах штовхається. Паралельно Т О, купівля, Т О, купівля. Тобто, якщо порахувати, у середньому за два місяці е, більше, ніж одна тачка у неділю. Подальші плани віддамо ці, і в нас вже є два запити від е, наших ППОшників, бо в них, в них трошки є питання по, по, по пересуванню. В нас є запит покривати запити. <laughs> Покривати запити.
Віддаємо автівки регулярно, тільки з минулого п'ятниці, минулого, минулої п'ятниці віддали вже три автівки, і до кінця цього тижня маємо на меті віддати чотири автівки.